Вітаю! Сьогодні я розповім, з чого саме починалась робота над уставкою і на які моменти варто звернути увагу. Вишиваючи уставку, я починала саме з зернового виводу і робила такий собі каркас, основу для майбутньої вишивки. Він в мене був як орієнтир для подальших елементів. На уставці я відмітила центр, відступила необхідну відстань для того, щоб пришивати пухлики. Потім відмітила, де саме в мене починається зерновий вивід, і вже почала вишивати від центру, рухаючись в боки. Цей прийом дає мені можливість зрозуміти, на якому етапі я вже можу завершити вишивати уставку так, щоб малюнок був цілісний, а не обірваний. Так як в основі орнаменту на уставці в мене лежить ромб, я хотіла зберегти його цілісність і не обрізати його з краю уставки чи на рукаві. Тому мені було важливо вишити його повністю. Завершивши основу з зернового виводу, я почала вишивати інші елементи на уставці. Для заповнення ромба мені було важливо відмітити центр, тому я спочатку вишивала контур для вирізування, і він в мене був додатковим орієнтиром для того, щоб вишити пелюстки лиштвою. Я також помітила, що робота йде трошки швидше та більш продуктивно, якщо вишивати один елемент підряд. Тобто я вишила зерновий вивід, потім я в усіх ромбах на уставках вишила контур для вирізування. Наступним були пелюстки. І коли я вишиваю один і той самий елемент на всій роботі або як окремо на уставці, я, так би мовити, набиваю руку і процес іде швидше, ніж коли я вишию контур для вирізування, зроблю вирізування, потім зроблю пелюстки, потім ось ці ромби. Я кожен раз буду перемикатися на іншу техніку або інший колір, і це буде трошки сповільнювати роботу. Тому я б вам також радила робити однакові елементи такими собі пачками. Якщо на вишивці один елемент зустрічається кілька разів, краще його вишивати одразу всюди. Після того, як я вишила пелюстки, я вишивала ось ці ромби Тоді дубові листочки. Також я на всій роботі намагалася слідкувати, щоб кольори на дубових листочках чергувались. Тобто тут пшеничний, тут блакитний, тут пшеничний, тут блакитний. І ось так по колу на всіх елементах сорочки, щоб поруч не були однакові кольори. Коли увесь цей шматочок був вишитий, я вже вишивала ретязь, потім вирізування і мережку. Ось такі делікатні техніки, як вирізування та мережка, я намагалася лишати на кінець, щоб їх вишивати в останню чергу, і вони мали менший вплив, поки я працюю. Бо, на мою думку, якщо одразу вишити мережку, а потім вишивати всі інші елементи, вона може або пошкодитися, або десь додатково затертися. Тому я намагаюся делікатні елементи лишати на потім. Ось як виглядають готові уставки, і це означає, що можна переходити до вишивки рукавів. Але про це я розповім у наступному відео. Тому поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступне відео про вишивку рукавів. Дякую за увагу!